Всім доброго дня! Хотів би зняти відео, як виглядає метро в Німеччині, а саме в місті Ганнофер. Ось тут є такий чудовий, чудовий малюнок. Не знаю, можливо, це мозаїка. Скоріше всього, це мозаїка. Так, це мозаїка, як видно. Якийсь абстрактивний малюнок. Я точніше не можу сказати, що він е, значить, але дуже цікаво. Крім того, як ми можемо бачити, що таке Німеччина. Ось також е, мозаїка. Це для, скоріше всього, це для гігієнічного покриття. І мені дуже подобається, що в них всі ці поручні, е, металеві конструкції, вони зроблені з нержавіючої сталі. Тому що це покращує прибирання, воно, напевно, має більшу гігієнічну дію, так як можна легко використовувати будь-які гігієнічні заходи. І дуже має привабливий вигляд. Крім того, на кожну станцію метро тут є як звичайні сходи, так і ескалатор, на який безпосередньо я зараз буду заходити і покажу вам далі. Ось ця мозаїка надалі продовжується на стіні. Ми бачимо такі колони, і, як я вже раніше говорив, повністю все зроблено з нержавіючої сталі, що мені особливо приємно. Мозаїка, плитка, нержавіюча сталь. Все дуже практично. Німці, я так зрозумів, вони дуже практичний народ, які підходять до всього з практичної точки зору для того, щоб в подальшому було менше витрат. Даже, як ми можемо бачити, звичайна урна для сміття, а, це ящичок, вибачаюсь, він теж зроблений з нержавіючої сталі. Це, скоріше всього, якесь електричне обладнання тут сховане. Але урни для сміття також виконані, як правило, з нержавіючої сталі. Ось так виглядає в Німеччині станція метро. Це метро Кропке.
Linie acht, Hauptbahnhof.